Опа.
Опа.
Мужчина, добрий день. Мужчина, вам пакетик нужен? Мужчина, ви будете картою чи готівкою розраховуватись? Мужчина, у вас є картка нашого закладу? Мужчина, ви не хочете телефон поповнити? Дві двієчки, одна п'ятірочка. Комісія усього десять відсотків від вашої заробітної плати.
<laughs> Нормальний хедшот. Це за те, що він не хоче пакетик з собою, падла, брать. <laughs> Опа, здорово.
Доброго дня. Я прокинувся.
Доброго ранку.
Black Lives Matter. Я би, я би сказав, но боюсь, нас забанять.
<laughs>
Із-за цього я скажу Black Lives Matter. Тебе така файна причухан такий файний, як у Томаса Шелбі. Як, якщо б він був афроамериканцем, він народився в племені.
Я що не... В натурі? Бля.
Black Lives Matter.
<laughs>
На даний момент я бачу, як представник нашого виду корчиться від болі. Прямо в мене перед об'єктивом. Я тебе зрозумів.
Мені здається, він більш не корчиться.
Це самий смачний бургер з ангусом, який я тільки їв.
Поняв.
У мене все в кетчупі, у мене все в сокі, у мене з рук тече. Мені це подобається.
Він так епічно приляг. Мені здається, ну, йому добре просто. <laughs>
Чуєш, Богданчику, давай таймлапс будівництва нашої халупи.
Таймлапс, їба. <laughs>
Я буду тут стояти, а ти будеш будувати.
Охуєть.
Можу. Чому? От зараз, подожди. Якщо я знайшов саму кращу бургерну у всьому Берліні, я піду мить ручки.
Ладно.
Так.
Бухло. У мене чотири бутилки горілки.
<laughs> У мене дві.
<laughs>
Та можна об'єднати зі своїм організмом? Тут хлопчик ліг, відпочиває, напевно. Гріє кісточки. Тут сос... Тут сосульки сосав?
Тут злегка темноватенько, знаєш. Зовсім, блядь, трішечки. Я впав.
Сосав сосульки?
<laughs> Я впав, да.
Тут Владік баночку дає. Ти думав як? У нього в туалеті так і така атмосфера. Сайт А, сайт Б, я що в КС зайшов? Ми плентить будемо?
В натурі давай, давай Russian B, блядь. Рацію.
Ти... <laughs> Я як це достав откуда?
Опа.
Ти откуда це достаєш? Іди сюди, подивись, як це виглядає. Тут спорядити. Опа! І дістав з цього.
Опа. <laughs> Ти, ти так з темряви появляєшся. Опа.
Ти, короче...
Типа в камнях, що ти між камнями це і шебуршишся, а потім хуяк достаєш брезент.
<laughs>
А потім ще раз в камнях шебуршишся, опа, достаєш топор із камнів.
Добытчик.
Можеш мені мільйон євро з ламіната достати?
<laughs> Ламина. Конечно, в алмазах, да? Ай, блядь, спасибо, я сейчас сдохну, блядь.
О. Опа.
Не надо, дядя, бля.
Була вірьовочка.
О, зайчик. М'ясо. Це падла сьомий.
Доброго дня. Вас вітає компанія Oriflame. Не бажаєте отримати повісточку?
А, все нашов. А що, Oriflame уже повістки роздає? Я, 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 пожалуй, відмовлю, знаєш. Тут нічого не було.
Я зробив йому могилку. Іди подиви. Ти подивись. Маленький зайчик.
Тут немножко <clears throat> кровна заходить. Землі...
А в мене нема.
Сніг йому пухом.
Сніг йому пухом.
Я, як гадаєш, тут високо?
Треба перевірити.
В натурі, блядь, ти, ти просто збігнув, збігнув, блядь.
Єба! Єба! Єба!
Єбать, бро. Тобі наскільки...
Не високо спускайся.
Тобі наскільки похуй, блядь, ніхуя собі.
Та, а ти думав. Це довгі роки тренування п'яточок.
Нахуєть, блядь. А чим саме?
Гвоздями.
Гвоздями їба.
Я, ну, пропоную що то робити.
Ні, ну як...
Вивчить основи будівництва.
Я, міні... я догадаю, нам як мінімум потрібно буде спуститись <laughs> просто хоча б. Бажано без кривих ніг. У. Водопадик. Даня, я знайшов, де можна попити водички.
Перед нами є печера.
О, я знайшов цикорій. Ти представляєш?
Ми... А я знайшов язву желудка.
Ж Жимоло. Бля. <laughs> Ладно, в тебе достіження більш важливе, ніж у мене.
А як? Ага.
Мені, мені здається, я знайшов пещеру, да.
Ми йдемо в печеру.
Да.
Я до неї і... Ого.
А, ого.
День добрий.
О, рогатка? О, блядь, а хулі я то по тобі, бля, попадав?
Опа.
<laughs> Сука.
Опа.
О, до нас прийшов, прийшли гості. Здорово.
Того, що потрібно користуватися вогнепальною зброєю.
Ай.
Ага, я, я тебе зроз... зрозумів.
Мені здається, якщо мене тут залишать, вони мене приймуть для свого.
А де воно? Де цей гномік?
Ні, ну можеш мене, конечно, поднять, я нічого не намікаю, конечно.
Ні, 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 ні.
Ну, а в тебе вона з'явилась.
Ти як хочеш, я в печеру.
Ти хочеш в печеру?
Я вже.
Бля, ти хочеш в печеру. Ну давай спробуємо.
Ага. Тут є, ну...
Там.
Ти бачиш цю досточку?
Вона блокувала вхід.
Да.
Я чую дзюрчики. Ти чуєш дзюрчики?
Та чуть-чуть зюрчить, да.
Богданчик присів би?
Там щось пригає, а?
Присів би?
Мені здається, ну... Не мій розмір, явно.
Не твій розмір, все, все зрозуміло.
Так, а ми тут е, плавати можемо?
Суїцидний вихід.
А, стоп. Це не вода ще?
Я думав, тут поглибше буде.
Я теж <laughs> додав, що тут поглибше. А тут просто, да.
А тут не просто, тут усе складно. А, ні. Тут, коротше, що-то надо що-то зробити, що-то, а я вообще...
Стоп, що? А я трішечки під водою, але не під водою. Здоров.
Я маленький <laughs> вінтик.
Уді. А...
Так, нам, я так зрозумів, потрібно... Ага. У нас немає інструмента.
Ага.
Ну ти подивись, куди воно вштрикнуте.
<laughs> Безпека.
Я не знаю, чим воно держиться. Мені, мені здається, що воно держиться на тій же силі, на якій горить оцей освітлювач повітря.
<laughs> Освітлювач повітря. На... Мені здається, що на дворі, мабуть, темненько злегка.
Як у твоїй дупі.
Блять. Опа.
Обана.
Я винайшов вогонь.
Ви захворіли.
Блять, їбать, я охуєл. <laughs> Я, я не от цього трішечки охуєв. Я просто круг намотав знову до тих челіків військових, блядь. Вони просто в мене з темряви появились, блядь.
Так, а у, у, у мене зараз проходить челендж. Виживання з одним Х П. Так, бач, бач, бач. В'їбе мені.
Давай спускатись вниз потихеньку. Я надіюсь, по цьому водоспаду він не, не різкий. А, ні, він не різкий, походу.
А ну, стій на місці.
Та дуже... А. Поняв. На перегонки хто, хто саме вниз. А якщо підпригнуть? Ні.
Так що, ну, цього, стаміни не вистачить, мені здається.
А, ну до самого низу може. Здорово.
Тут трішки сей.
Це, це, це був швидкий маневр. Мені здається, я кудись в...
Пір... Пірнув?
пірнув, в натурі пірнув. Мені здається, тут в мене знову ці прибульці бігають.
Так.
Я надіюсь, вам не прийдеться мене знову піднімати.
Звісно ж ні. Я просто похлопаю вас по дупці, і ви встанете.
Оу, ну це, це стоїть багато.
Файні хлопці, йдіть сюди. <laughs> Я бачу кострик.
О.
Опа, Даня, в нас гості. Точніше, ми як гості прийшли. І мені здається, мене... Попали.
Е, Дзень. До побачення.
Ти ще живий остався, мене шотнули, бля. Ну, походу, все, я вже...
Я зловив своїми сталевими сідничками. А ти ще живий?
Я вже...
Ого. Ага. Я пропоную тобі сйобувати.
А, а, я коло них возродився.
А. А ти. А. А не хочеш мене цей?
А я тебе фіг підніму так.
Богданчик. Богданчику, підійми мене, будь ласка, тебе залишилось секунди три.
Секунди три? Ага. <laughs> Я вже все, я помер. Знову.
Поняв.
<laughs> Я знову тут розродився. <laughs> Я знову розрізаю мотузку. А що їх тут так, ну...
А я не буду розв'язуватися.
Багатоватенько. А їх тут так багатоватенько злегка. <laughs> Я не... Ну, посидим, значить. Даня! Даня! Допоможіть. Мені здається, ще трішки і мене... Я не тільки буду висіть.
Я жива.
Мене шотають.
Де ти, мій кольоровий зайка?
Так, і втретє мене повісили знову. Мені здається, тут із...
Я йду на твою синеньку відмітку.
Help!
А чо в тебе на відмітки? Ого.
Мені здається...
Ого.
О! Мені здається, ти хоч їх трішечки, но ти їх то його.
Мені здається, що вони мене хочуть спитати, а чому ви не юзаєте MacBook.
Відволік. Я забираю, якщо всти... не встигаю.
Я, якщо що, я вже втік. Мене вже нема. Людочка.
Жіночко, жіночко. Вогонь то небезпечна штука. Не, не, не потрібно палити свою жопу. Будь ласка, відійдіть мені, я до цього боляче.
Людочка. Людочка, ви живі?
Людочка жива! Ну, Людочки скоро буде боляче, мені здається.
Зайка.
На Людочку речуть.
Людочка, ви живі?
Людочка жива.
Людочка, ви заїбали.
А я не... м- Да.
Людочка, ви заїбали.
От мене так би... Мене так же само, от що ти знаєш?
А чого мене не шотають?
А от тебе, ну, тебе от щас прям шотнули, но мене я піднімаю портфель, мене шотають.
Ну це із-за того, що я до вас підбіжав, зайчику.
Ну дивись, я от щас попробую піднятися.
У вас же є досвід сосання ху... Ой. Ой. А я рюкзачок забрала.
А я не розумію, як. Мене просто вбивають.
Це того, що вони нетолерантні. Вони нетолерантні.
Трішечки. Вони трішечки змилились і я забрав.
Для них Black Lives Not Matter. Black... Для них Black Lives Don't Matter. Нам потрібно їх осудити.
Don't matter. О, ходячий факел.
Це по-православному. Удвох пиздить <laughs> жінку.
<laughs> Аж чотирьох ударів факелом.
Ого. А я спіймав е, списа. Вухом. А ти мене спочатку, будь ласка, підійми.
А я, ну, лежу.
Я зрозумів, Людочка, до побачення.
Доброго ранку.
О, hello, yeah. Значить, дивись, як це робиться. Бачиш, ось справа від мене хлопчик з цим. З, па з паличкою з кості.
Ага.
От ми йому кажемо, що в нього кость широка. Отак от забираємо. І отак от тікаємо. Швидкі ноги пизди не получать.
За нами, я гадаю, ще досі йдуть.
О. Це привид.
Нам гості не потрібні. Падла, він вміє блокір. Ай.
Ні, не вміє атаки зі спини. Ага. Знаєш, як потрібно було зробити?
Да.
Отак потрібно було ізначально зробити тобі.
А він мені щас... <laughs> Спасибо.
Не переживай, я тебе підійму, зайка.
Дякую.
Ти мій кольоровий живий щит.
Натурі. А він заліз. А ну злазь, падла.
Він заліз. А знаєш, що ми зараз будемо робити?
Він, він...
Ого. Єшку зажми, будь ласка. Ми безсмертні.
<laughs>
Офіційно заявляю.
А можна нам...
Безсмертя реальне. Записуйтесь на мій онлайн-курс. Дві двієчки, одна семірочка.
Ай. <laughs> Ай.
За контактами обращайтесь к Петру Порошенко.
О, о, давай.
Добивай його.
Все.
По православному.
Все, це наш е, Петро Сергійович.
Сказав це наш Володимир Володимирович.
Грибйо...
Якщо...
Грибйочки. Грибочки.
Якщо відрізати, то буде Путін.
Гриби. Данило Батькович. Данило Батькович. Данило Батькович.
Якщо тобі потрібно, я завжди протягну тобі руку допомоги.
Дякую. Ви мене чуть не били. До мене, в мене є до вас велике запитання.
Так.
Куди пошлете Володимира, а куди самі підете?
Так, Володимира туди. Володимира туди.
Володимира туди? Ну, нехай попутного вітра йому срак.
Туди.
Тут, правда...
Попутного каба йому в сраку. Пропоную поспати.
З ким?
Зі мною.
Тут...
Трішки з тобою переспати. Ну, розумієш, ну, зірвати твою вишеньку.
Опа.
Як це ще, ну, так сказати, зробити сейф.
Я тут щось знайшов. Походу, це знову... Це знову печера. Я знайшов печеру. Тут є записка. Блін, ну тут коло печери... О!
Я вже готую руку.
Руку допомоги?
Так. Так, тут горна течія, що може статись не так? А я просто хотів попити чистої кришталевої Моршинської.
Натурі.
Без...
Щось ваша рука не, не, не сильно... <laughs> Це його ситна.
До делі... Д... Ага.
Вона була, ну, одна.
У Володимира Володимировича вона тільки одна.
І то, якщо є, правда.
Я пропоную вам потрах... Ой. Поспати.
Почекайте, почекайте.
Тому що мій індикатор, на якому місяць, якщо я правильно розумію, там повинна бути зелена полосочка, от її немає. Опа.
І мені б здається, якби нам би ще раз поспати.
Смерть.
<laughs> Ну, мені здається, ми вже більш не поспимо.
Смерть.
Що, смерть?
Смерть від голоду.
А, в тебе смерть, ну. Там в тебе пайок, може бути. Ні, немає.
Я поїм ягідки.
Мені здається, до нас, ну, прийшли пару е, білих чувачків.
Я якраз їх назбирав. Почекай, будь ласка, трішки.
Ай, ти попутно на мене, да.
Та підіймайся. Ми, так сказати, безсмертні зайчики.
Дякую. Що підняли мене. Мені здається,
Та не переживай.
мені, мене потрібно підняти ще. Мені здається, сюди потрібно трішечки, ну, втекти, м'яко кажучи.
Я вже знизу. Там, де я є, мене вже нема. Ви...
В натурі вода прохолодна.
Ви голодні, ви хочете пити, ви захворіли. Типічне, як сказати, состояние, як сказати?
Стан.
Состояние.
Ай, я гад...
Типічний стан російського солдата.
Мені здається, я трошечки підвернув ладошку.
Ладошку. Ладошку. Нахуй ладошку.
Ладошку.
Так, потрібно щось би поїсти. Енергетичний батончик. М-м. Листяний костюм.
Так, ой, ой, ой. У мене телефон падає. Короче, по історія. Мені пише цей зайчик, який куратор мого курсу, і каже: вітаю ще раз, маю питаннячко, чому ви не юзаєте MacBook? Вам не зручно? Я відповідаю, мишку потрібно придбати, мені з тачпадом незручно. Мені написати, а ще б тому, що я душніла, чи ні?
Ага. Ну, мені здається, ну, можна.
Ні, я, звісно, не душніла.
Ні, ні, не разу. Ні, ні, не разу, не разу. <laughs>
<laughs> Я хотів сказати, що ми майже дісталися до океану.
О. А що по карті? Нам, нам куди по карті, я таки не.
Understand?
Ми скоро, да. Туда. Нам туда нам надо.
Нам потрібно туди. Так. А в тебе є...
О, тут файний хлопак бігає.
Е, в тебе є поруч із, із голодом, чи з, з водичкою, чи з чим? Такий значочок біцепса.
Мускулі, руки, біцепси, да.
І тобі пише, що ви захворіли, чи ні?
З... Ні, в мене просто два.
А, два. У мене один. Але ви захворіли.
А. А, да? То не є файно, можу вам повідомити.
<laughs> Наєбнути горілочки.
Потрібно наєбнути горілочки.
Ти так файно шльопаєш по цьому пісочку.
Ляп, ляп, ляп. Мені здається, чи тут, можливо, є об... цей скала попереді мною, мені так здається. Може і ні. Тут ні?
Ні, це не скала.
А, це Дніп...
Це лужа.
Це Дніпро. Опа. У мене для вас є подарунок. Морська зірочка.
Не бажаєте придбати цю морську зірочку, приносить щастя, захищає від порчі, файний оберег. Всього лиш за двадцять вісім лайків під цим відео.
Доброго вечора.
Я... Якщо ти вимкнеш свій ліхтарик і сховаєш свою дубінку, то мені здається, що тебе не побачать навіть аборигени. А тебе Ісус Христос ночі бачив чи ні?
Я як місяць серед зоряного неба.
З'їж зараз, ось з'їж, зажми. Не, не нажми, а зажми.
Ля, ля яка хрумка штучка. <laughs> Я так, я так.
Да, да, да.
Ото всосав. А він.
Люблю сосать. Це та сама дача Януковича?
Я знайшов, мабуть, оце місце, де ми будемо жити недовго.
А я вже залутав його.
З-під низу.
У мене просто руки шаловливі.
Я знайшов другий маячок. А да, воно з-під низу можна було достати.
О, нашов пістолет.
Чу? Ти тут пістолет був? Чу?
А тепер слухай сюди.
Ай, блядь, іди ти нахуй.
Блять. У мене під, у мене підвисло.
<laughs>
Я його, я його хотів відвести, типу, поняв, вправо, і в мене зависло в цей момент.
Єбісь, ти бля придумав. Та ви погляньте, який краєвид. Там, правда, акула пролітає.
А тепер слухай сюди. Будеш виконувати мої команди? Або я продам тебе. Опа.
Я слився з місцевістю.
Ну не, ну не.
Даня, я знайшов нашу нову халабуду.
Це я так зрозумів. Дім Януковича після того, як він на, на Курщину переїхав. Опа! Богданчику, підійдіть сюди. А, все пропало. Ти пам'ятаєш тут колоду?
А вона в мене лежить.
Удар по ній.
Листя? З неї?
Листя. Ви зібрали листя.
А можна по... А.
Та, мабуть, можна.
За цього можна листя зібрати, лол.
Так, мабуть, можна. <laughs>
Тут з паличок оцих ли... А, камінч... Я камінчик з палички підібрав. М.
Так, я буду секонд бургер. Щоб він не за цей.
Не зацвів?
І навіть не за той.
Не зацвів?
Не захолов, хоча він уже захолов. Але я сподіваюся, що не повністю. Ну, бо дуже вкусно. Ммм. Чому це так смачно? Ммм. Ммм. Боже, ебать, це приятно. Я сейчас кончу.
Я знав.
А в мене сила, ну, точніше ця, біцепс уже другий. Двоєчка.
Повезло вам, прокачуйтеся. Я досі, ну, точніше, вже і так другий.
Можливо, це залежить від того, скільки тебе пиздять.
До речі. <laughs> Тобто, по, по суті, мене пиздили в принципі, да?
Ти у нас поки що лідуєш.
Я поп... Я попав по птичці. Вона, правда, злегка підгоріла.
Я знаю, що пропоную Богданчику?
Ау, Даня, Дань, Дань.
Опа.
Опа.
Мужчина, добрий день. Мужчина, вам пакетик нужен? Мужчина, ви будете картою чи готівкою розраховуватись? Мужчина, у вас є картка нашого закладу? Мужчина, ви не хочете телефон поповнити? Дві двієчки, одна п'ятірочка. Комісія усього десять відсотків від вашої заробітної плати.
<laughs> Нормальний хедшот. Це за те, що він не хоче пакетик з собою, падла, брать. Пакетик то святе. За пакетик, блядь. За пакетик і двір, блядь. За пакетик, падла.
Мені здається, що вони якісь хуйові клієнти.
За пакетик. Падла, надо з собою завжди брати пакетик. Ти мене зрозумів. Ти мене, падла, зрозумів, блядь. Є, є маленький нюансик. Камішки. Е, манси, манси, манси. Доброго дня. Вам пакетик Oriflame надо? Та ну, добрий чоловіче, ну не вставайте. Вам воно не потрібно. Я вам, я вам кажу. Вам воно от, ну, от воно, воно прям, ну, не потрібно. Я не знаю звідки, но з нього випала шкіряна сумка. От ти пакетик не купив, буде смертна кара, камінчик.
Не купив. Блять. Так, зараз я піду культяпки помию. Це займе мене приблизно п'ятнадцять годин, точніше секунд. Це африканський футбол?
У мене для вас, у мене для вас є подарунок. Прийміть його з честь.
Я назову її Адольф.
Тітлер.
Просто Адольф. Адольф з ініціалами. Адольф Г.
Мені здається, я бачу, як вона немножко кровоточить.
Це осадки.
Дай сірбну, дай, дай сірбну.
Опади, опади. Це опади.
А, прям в око попал. Хорошо як.
Голова Адольфа Г.